Стоматит. Причини та лікування. Всім вітання! Стоматит – це запальний процес, внаслідок якого виникає запалення слизової оболонки рота, з'являється неприємний запах, невеликі виразки та рани, кровоточивість ясен, а також білий наліт на язику та яснах. Стоматит може бути спричинений вірусною або бактеріальною інфекцією, або неправильним доглядом за зубами та яснами. Крім того, причиною стоматиту може бути паління, опік від гарячої їжі чи напоїв, або алергічна реакція на харчові добавки та ароматизатори, що є у жувальній гумці, зубній пасті, безалкогольних напоях, цукерках та інших продуктах. А тепер розберемо ефективні засоби для лікування стоматиту. І перше – це ромашка. Відвар з ромашки має протизапальні та заспокійливі властивості. Для цього одну столову ложку ромашки треба залити склянкою кропу, розмішати і дати настоятися протягом двадцяти-тридцяти хвилин. І полокати рот три рази на день. Далі, сода з сіллю. Додайте на один літр теплої кип'яченої води одну чайну ложку харчової соди та пів чайної ложки солі. Використовуйте чотири-шість разів на день. Наступне прополіс. Нанесіть тонкий шар прополісу на пошкоджену ділянку слизової. Він має антисептичні та загоювальні властивості. Куркума. Порошок куркуми – це природній антисептик. Окрім боротьби з інфекціями, куркума також ефективна при запаленнях та виразках у роті. Продукт також має антимікробні властивості. Візьміть трошки порошку куркуми і трохи води. Перемішайте до утворення густої пасти. Наносьте цю пасту на виразки щодня вранці та ввечері. Залиште на кілька хвилин, а потім ретельно змийте. Але важливо розуміти, що хоч ці методи і можуть полегшити стан, але вони не завжди можуть замінити професійні засоби лікування стоматиту. Щоб повністю вилікувати стоматит, потрібно від семи до десяти днів. Досягнути найкращого результату можна, якщо комбінувати препарати, які призначив лікар, та вище перераховані засоби. А найкращий спосіб запобігти стоматиту – це раціональне харчування і чищення зубів принаймні двічі на день, і дотримуватись належної загальної гігієни.